І так, повністю зібрана вже з такими, з такою стільницею гарною, шуфлядки і самі дверцятка у нас. Підлога алюміній для собаки. Ось так виглядає вольєр. Практично для великого собаки це, власне, зроблено для добермана. Ось такий гарний, великий вольєр. Кого цікавить в хату, що коли приходять гості закривати собаку, ми такі робимо. Значить, вони, ми робимо все розбірне, до вас їдуть готові складові, вам тільки залишається зібрати на такі комплектуючі і поставити там, де це потрібно. Добра вам, люди!